Друзі, раді вітати вас на каналі магазину «ВелоМісто», що розташоване в місті Бровари. І у сьогоднішньому відео ми покажемо вам витончений і продуманий до дрібниць велосипед для жінок, які хочуть відчувати себе впевнено як на міських вулицях, так і на лісових стежках. Модель Vesta дві тисячі двадцять п'ятого року створена українським брендом Kinetic, і її головна перевага – поєднання стильного дизайну, сучасної геометрії та надійної комплектації. Рама виготовлена з алюмінію серії шість тисяч шістдесят один, що має занижену верхню трубу для зручної посадки та виглядає привабливо навіть без додаткових аксесуарів. Окремо варто відзначити зовнішній вигляд. Це справжній приклад того, як велосипед може бути не лише технічно досконалим, а й елегантним. Матові і глянцеві відтінки з легким перламутровим блиском, акуратні зварні шви, витончені деталі – усе це створює образ, який не потребує жодного тюнінгу. Цей велосипед легко привертає увагу перехожих і приємно вирізняється на фоні одноманітних моделей інших брендів. А ще завдяки простій і логічній конструкції Vesta дуже зручна в обслуговуванні. Усі вузли легко регулюються, а деталі доступні майже в кожному веломагазині. Завдяки двом розмірам рами п'ятнадцять і сімнадцять дюймів велосипед підходить для дівчат і жінок з ростом від ста п'ятдесяти до ста сімдесяти п'яти сантиметрів. Вертикальна посадка дозволяє зручно тримати спину, а комфортне сідло не викликає втоми навіть після кількох годин їзди. А ще більше комфорту додає амортизаційна вилка Uding з ходом вісімдесят міліметрів, яка чудово працює на дрібних нерівностях і бордюрах, пом'якшуючи удари та не втрачаючи енергії під час педалювання. Трансмісія представлена двадцятиодношвидкісною системою на компонентах Shimano Tourney, а це й передній, і задній перемикачі, зручні комбіновані моноблоки, шатуни провіл та касета Shimano H G двісті. Таке поєднання компонентів буде ідеальним для поїздок містом, прогулянок парками та легкого бездоріжжя. Колеса діаметром двадцять сім з половиною дюймів оснащені подвійними алюмінієвими ободами та універсальними покришками Kenda, які добре тримають дорогу на асфальті та ґрунті. А за безпеку відповідають дискові механічні гальма Tektro з роторами сто шістдесят міліметрів які гарантують безпечне гальмування в будь-яких умовах. Kinetic Vesta також продуманий з точки зору практичності. У комплектації є міцна підніжка, а на рамі передбачені кріплення для встановлення багажника, крил, фляги або дитячого сидіння. Завдяки гармонійному поєднанню характеристик цей велосипед стане чудовим вибором для початківців та тих, хто шукає комфортний і стильний двоколісний транспорт для щоденного використання. Серед головних переваг моделі його легка і надійна рама, також сучасна геометрія, жіноча ергономіка, хороші шини і гальма, ну і головне – це доступна ціна. І в цілому загальне враження від велосипеда позитивне. Він викликає довіру, їде легко і впевнено, а його дизайн точно сподобається тим, хто хоче не просто їздити, а отримувати естетичне задоволення. Ну а придбати цей байк ви можете прямо зараз в нашому інтернет-магазині «ВелоМісто» або у фізичному, що знаходиться за адресою місто Бровари, вулиця Київська, двісті сорок сім, Ж К Лісовий квартал. Також в нашому магазині є можливість придбати товар в оплату частинами у зручний для вас спосіб. І не забудьте підписатися на наш канал, натиснути вподобайку та поділитися своїми враженнями в коментарях. До нових зустрічей!